Про європейське турне Зеленського чергове будемо говорити далі. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Сподіваюся, таки долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, добрий вечір. Але я вас, на жаль, не чую, пане Олександре. Я не знаю, чи чуєте ви мене. Маємо деякі технічні проблеми.
Е, так, чую, чую, чую.
О! Тепер, тепер я вас чую, супер. Тож, давайте розпочнемо. Одним словом, багато заяв ми почули щодо передачі різного роду озброєння під час європейського турне Зеленського. Так само ми чули заяви щодо підготовки якраз саміту НАТО у Вільнюсі. Які ви робите висновки і, на ваш погляд, які головні результати цієї, цього трьохденного турне європейськими столицями?
Ну, знаєте, раніше моталася група політиків по е, європейських країнах е, і військово, ну, військового керівництва. Резніков, Залужний, Кулеба, прем'єр, Шмигаль. І це давало результат. Зараз потрібно було посилити, власне, допомогу Україні, в тому числі військову. І вже поїхав, власне, Зеленський для того, щоб, ну, е, домовитися з партнерами про більшу максимальну, власне, кінцеву, фінальну стадію озброєння України. Це вже реактивні системи, ракети, літаки. Це літаки дуже важливо. Тобто, я думаю, що на цьому вичерпується потенціал наших політиків, на чому, на цьому вичерпується ну, потенціал наших, нашого державного керівництва. Але далі, я впевнений, своє слово скажуть наші герої, наші воїни. Я думаю, що треба пам'ятати про те, що всі ці допомоги Україні можливі завдяки тому, що наші Збройні сили показували, ну, велику ефективність і результат. І я впевнений, що вони далі покажуть тепер уже результат застосування цієї зброї, і тоді ми зможемо розраховувати на наступну додаткову допомогу. Тобто цю паузу, яку потрібно було нашим військовим для того, щоб, власне, зупинити е, наступи ворога по всіх лініях фронту, ми бачимо, що вони це зробили, виконали оборонці цю задачу. І тому, ну, просто безмежна слава нашим Збройним силам за те, що вони роблять, тому що вони фактично забезпечили вікно можливостей діяти дипломатії і політикам. Вони наші українські дипломати, політики, державники. До речі, тут треба окреме слово сказати, і навіть опозиційні політики українські, провладні, всі як один в один голос, і громадський сектор, і медійники за кордоном використали разом цю паузу для того, щоб, як то кажуть, в усі можливі вуха вкласти про те, що Україні потрібний наступний етап допомоги військової, і це дало спільний результат.
Ну, по далекобійних ракетах справді ми бачимо цей результат, принаймні ну, в заявах, і не тільки в заявах, а й на полі бою, якщо так можна судити по подіях на окупованих територіях. Але от щодо авіації, зокрема, Париж і Лондон оголосили про те, що готові розпочати програму навчання наших пілотів.
А від Сполучених Штатів ми фактично не бачимо ніяких заяв з цього приводу, але ми розуміємо, що за Сполученими Штатами буде, ну скажімо так, останнє слово в цьому питанні, бо в будь-якому випадку вони повинні дати дозвіл на, власне, передачу нам цих літаків, зокрема еф шістнадцять, будь-якою країною. То як ви думаєте, чому і чи варто очікувати найближчим часом зрушення вже і в цьому, ну такому, напевно, фінальному питанні?
Андріано, я тут оптиміст, тобто я розраховую на те, що нам варто очікувати зрушень, тому що ми фактично заходимо на вже знайоме нам коло. Спочатку країна, яка володіє меншими можливостями, але володіє певними можливостями, допомагає Україні. Потім більші країни приєднуються, а потім ті, для кого це найлегше, от, як то кажуть, дошліфовують і вже наповнюють це конкретним змістом. Ми це проходили з балтійськими країнами, нашими братами балтійськими, от Латвія, Литва, Естонія. Ми це проходили з скандинавами, ми це проходили з чехами, ми це проходили по різні кола, по різній техніці, по різних видах озброєння і з різними країнами. Тобто хтось перший, далі до них приєднуються, далі формується коаліція в результаті перемовин, у тому числі вже між нашими союзниками, а не тільки на, напряму. Тому я впевнений, що це дійде до того, що Україна матиме і необхідні льотні ескадрилії. От мені важко говорити про кількості літаків. Ви ж пам'ятаєте про те, що я цивільний експерт, мені важко щось прокоментувати, про, про які можливі об'єми йдеться мова, але мені цілком зрозуміло було з перших, власне, днів широкомасштабного вторгнення, і я бачу, що тут в даному випадку віра українського народу знову конвертується у реальні справи. Ми, як український народ, від самого початку говорили, пам'ятаєте, волали всьому світу, закрийте небо. І коли нас питали, я що означає закрите небо? Не може ж НАТО за нас воювати. Ми казали, ми розуміємо, але НАТО може допомогти нам з протиповітряною обороною, НАТО може допомогти нам з навчанням і підвищенням кваліфікації наших пілотів. НАТО і країни дружні можуть передати нам льотні апарати, ті, які гелікоптери, літаки, ті, які у них і так на озброєнні з часів, ну, Варшавського договору Радянського Союзу. Ми бачимо, що дві позиції з трьох основних вже відбулися. Зараз справа за третьою позицією. Я впевнений, що вона також відбудеться.
Зокрема, от ми бачимо по результатам подій цієї ночі, так, над Києвом, над столицею були збиті всі ракети, і це якраз чудовий приклад того, що західна сучасна зброя в руках українських військових, ну, справді творить дива. І, до речі, от цей...
Я, я був сьогодні вночі, я був сьогодні вночі в Києві, я бачив на власні очі все, як відбувається. Я був біля одного з місць, ну дуже близько до одного з місць власне роботи нашої протиповітряної оборони.
Дійсно, можу сказати, що абсолютно ми всі маємо підстави, коли ми прославляємо нашу протиповітряну оборону, коли ми кажемо їм слова вдячності, коли ми їх хвалимо. Бачив сьогодні вночі на власні очі, вперше так близько, чесно кажучи, бачив, як воно працює. От, е, дотримувався цього режиму, ну як то, уникати зйомок і фотографувань. От, єдину фоточку виставив, це те, що Рейтер зробили в серії репортажів, але це вже пізніше, після, після тих годин, коли воно вже все відпрацювало. Тому що дійсно, можливо, ворог хоче виявив ці наші місця, звідки відбувається ця ефективна оборона нашого повітряного простору. Але що маю сказати? От, в мене є ще одна причина, чому я вперше можу сказати, що я так близько це бачив. Тому що, на жаль, раніше стільки засобів не було. Я пам'ятаю, коли на власні очі бачив, як летять шахіди, як летять ракети. Я перебував у столиці з двадцять четвертого лютого до всіх подій, там, ну, тільки в відрядження інколи від'їжджаю, там по регіонах, по громадах. Я маю можливість порівняти, власне, те, наскільки зміцнюється оборона нашої столиці, а як серця країни, да, наскільки зміцнюється, власне, ну, дійсно протиповітряна оборона завдяки, в тому числі, західній підтримці, і також завдяки тому, що велика кількість воїнів і оборонців стало до оборони і просто, ну, мобільні групи і так далі. Ну, це те, що, про що можуть розповісти військові експерти. Але, бачачи це на власні очі, я мушу сказати про те, що оця от формула, про яку я вже згадував, про яку ми просили весь світ, закрийте небо, вона почала втілюватися. І як результат має наступний просто бути крок закритого неба. Це, звичайно, авіація. Сучасна, швидка і, і, як то кажуть, і оборонна, і нападаюча авіація. Тобто та авіація, яка дозволяє нам і небо закривати від тих ракет, і та авіація, яка, звичайно, дозволяє нам допомогти відбити наші території, звільнити Україну від окупанта. Тобто це комплексне питання, і тому в даному випадку от ми починали про, про візит Зеленського за кордон, про е, дії наших політиків. Я згадував про дії також, окрім нашої української дипломатії, окрім наших прем'єра, керівників Збройних сил, згадував про дії опозиції, медіа, громадськості, експертів, правозахисників. Усі разом ми фактично єдиним фронтом добилися, ну, от того, що зараз це питання вже в порядку денному. Чому я оптиміст, що ми точно позитивно дійдемо до цього питання? Тому що питання в порядку денному в офіційному обговоренні. А це означає наступний етап кола. У нас, у нас відсутній жоден такий випадок в історії співпраці України і міжнародних партнерів, що питання вже потрапило до порядку денного, щоб воно серйозно обговорювалося, а потім зникло. Воно завжди після того, як потрапляє до порядку денного, конвертується в конкретні справи допомоги Україні. Тут можу сказати такий підкол українській політиці. Це в українській політиці ми можемо багато говорити про якусь проблему на ток-шоу і в передачах, а після цього відсутні конкретні Ну, такі, як то кажуть, намацальні, такі конкретні речі, які можна потрогати, ну, тобто відчути конкретно. От, ну, що багато слів, мало справи. У все-таки, попри те, що європейська політика, американська політика, британська політика теж хвора подібними речами, але все ж таки рівень цієї хвороби значно менший. Якщо в порядку денному Берліна, Лондона, Брюсселя, Парижа вже виникає питання авіації, і воно швидко розвивається завдяки всім тим, хто долучилися до цього, я вже встиг подякувати двічі в ефірі усім причетним, то далі воно точно дасть результат.
Угу. Ну і стосовно ще іншого аспекту турне Зеленського, це якраз підготовка до саміту у Вільнюсі, який пройде вже в липні. А, ну і фактично ми побачили з одного боку заяви публічні від політиків європейських на підтримку вступу України і до НАТО, і до Європейського Союзу. Також були підписані публічні декларації, але в цих деклараціях ну такі доволі розмиті формулювання, які не кажуть нам чітко, що а, там Україна стане членом НАТО а, і в результаті і не говорять про якісь конкретні кроки, які мають бути прийняті на саміті у Вільнюсі. То зрештою, як ви думаєте, чи не вийде так, що от ми можемо розчаруватися, зокрема, наступним самітом Альянсу?
Я думаю, що у нас вже були такі випадки, коли ми чомусь себе так нагріли, якось так себе очікували, що от на цьому саміті мають обговорювати ледь не конкретну кандидатську програму вступу до НАТО. Ну не буде в липні цього, не буде в липні названо, ну відсутній буде конкретний термін там вступу України до НАТО. От давайте, давайте зберігати очікування, як то кажуть, ну, щоби не розчаровуватися, не треба себе безпідставно зачаровувати. Ну, правда життя така, що в найближчий час основна програма роботи наша з НАТО – це програма все-таки переозброєння України і надання Україні натовського озброєння. Тобто все-таки найближчий порядок денний, найближчі, найближчі питання, які у нас стоять на порядку денному співпраці з НАТО, це все-таки питання пов'язані з е, речами, з е, перекваліфікацією нашої армії і з її технічним переоснащенням. Хоча, звичайно, там ми святкуємо, що український прапор піднятий на центрі кібербезпеки НАТО, Україна в цьому плані долучилася вже фактично як частина, ну, майже як частина Альянсу по питанню кібербезпеки. Ми багато в чому поглиблюємо свою співпрацю по НАТО, але треба все-таки розуміти про те, що сьогодні станом на порядок денний кропітка, кропітка ще нас чекає, на мою думку, дуже довга робота по вступу України до НАТО, яку потрібно робити. А станом на сьогодні, як то кажуть, вимагаємо більшого, вимагаємо прийняти Україну до НАТО. Отримаємо менше, але отримуємо. А менше ми вже з вами сьогодні говорили. Це фактично до кінця закрите небо, це до кінця озброєна за натівським стандартом і забезпечена з резервом українська армія.
А, зрозуміло. Ну і хочу з вами про ще один саміт поговорити. Саміт джі сім, який пройде в Японії, також, власне, скоріше, у травні. І там фактично йде мова про те, що готуються лідери країн Великої Сімки. Зокрема, першою заявою буде щодо війни в Україні. І Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, так само заявляла, що перша тема, яку будуть обговорювати, це питання підтримки України. То які у вас очікування від цього саміту?
Це економічний більше блок. У мене більше очікування від джі сім і від зборів зустрічей великих країн. Це все-таки розуміння ними про те, що вони почали обвалювати російську економіку і що на світову економіку це мало на що впливає. Тобто вони можуть тут обговорювати серйозно питання посилення власне економічного тиску на російські фінансові економічні інститути, на торгівлю, на питання їхніх доходів, тому що цілком зрозуміло, що при збереженні таких наддоходів, торгових зв'язків, обхідних механізмів санкцій, от, при тому всьому Росія може ще дуже довго пробувати, власне, робити те, що вона робить, а весь світ зацікавлений у тому, щоб зменшити тривалість, власне, ну, можливості, ну, тривалість війни, якщо простіше кажучи. І ще одне з питань на порядку денному – це питання взаємодії е, третіх країн з Росією, тобто обхід санкцій, іншими словами. Яким чином росіяни пробують обходити санкції і яким чином вони, власне, зберігають фінансові, економічні ресурси, чому вони досі мають можливість, власне, так широко мобілізовувати додаткових людей в армію, розширяти свої військові частини і фінансувати, і, власне, воювати. О, тому, на мою думку, буде оце основним, ну, питанням порядку денного і в формальній, і неформальній частині те, що стосується України. Варто нагадати, що коли збираються світові лідери, українське питання – це лише одне із питань світових. У світі багато є інших світових масштабних великих проблем. Можливо, для нас, українців, це там трошки, ну, трошки як там, як холодний трошки душ, про те, що у світі є багато різних питань порядку денного для світових лідерів, але українське питання надійно і міцно засіло в порядок денний всіх світових зустрічей. І коли ми говоримо про економічне питання, для них найважливіше питання – це, звичайно, питання того, який, власне, вплив здійснює е, весь цей економічний режим по відношенню до Росії на світову економіку, яким чином це впливає на їхні бюджети. На щастя, за цей рік обережних санкцій, а потім уже сильніших санкцій. Вони перек... я нагадаю, серед сильніших санкцій є і обмеження ціни на енергоносії, серед сильніших санкцій є і, власне, стимулювання великого виходу великої кількості компаній з Росії. Тобто є і сильніші санкції, окрім таких формальних, там певних там інвестиційних, технологічних. Да, я лише хотів закінчити, що світ переконався, що Росія настільки здулася і настільки, настільки має маленьке значення для світової економіки, що для світу абсолютно нормально і логічно продовжувати економічний санкційний тиск на Росію.
Тому що вони бачать про те, що це більше питання безпеки, ніж питання грошей і економіки. З точки зору розміру російської економіки, з точки зору впливу взагалі Росії на всі процеси, то Росію продовжують зменшувати, Росію продовжують, як то кажуть, нарізати маленькими шматочками, але економічно це можливо. І світ це бачить, і навколо цього ґрунтуються усі пропозиції з приводу подальших кроків.
Зрозуміло, почули вас. Дякую дуже, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Олександр Солонтай був разом із нами. Це директор програм практичної політики Інституту політичної освіти.